Мікс OVS. Дівчинка і хлопчик. Все весна, все двониточка, лонги, все без зими. Така кофтинка 8-9 років, двониточка. Лонгики 3-4 рочки. Такий джинсовий комбінезон 9-10 років. Така кофта. Світшотик 12-13 років. 3-4 роки. Двониточка також. Такий светрик 9-10 на змійці. Піджачок 4 рочки. Футболочка 11-12. Спортивні штани 3-4 роки. Теж двониточка все. Лосиночки. Дівчинка 11-12. 3-4 рочки. Спортивні штани дівчинка двониточка 8-9. Такі штанці 7-8. 6-7. Ще лосинки <clears throat> 8-9. 9-10. Спортивочки 6-7. 4-5. 9-10 лонгики. 5-6. Такий світшотик 13-14 на двониточку, хлопчик. 3-4 рочки, двоє штанців. 8-9 спортивні. 6-7. Така рубашечка баєва. 12-13 років. Такий лонгик. Така кофтулька для дівчинки тут зі стразиками, такі водолазочка. 3-4 рочки. 6-8. 3-4. 8-9. 14. А, ні, 11-12 років такий. Сукня для дівчинки 9, 10-11 років. 6-7 рочків. 5-6. Костюмчик на дівчинку 3-4 роки. Такі ще кофтулечки. 9-10. Така легесенька. 10-11. Така на хлопчика. 10-11. Така. 11-12 для дівчинки. Такий костюмчик. На вік 9-10 років. Такий Мікі Маус, двониточка. Такі штанці у нас.
Ще кофтулечки. 12-13, 13-14 років. Ще спортивні на дівчинку такі є. Двониточка легенькі такі. 11-12 років. Ще костюмчик 6-7. Спортивні 4-5 років. Ще кофтулечки в нас ідуть 14-15. І така ще кофта 4-5 років. Такий у нас лотик. Замовляйте.